Багато військових звертаються до нас із питанням, чи можна звільнитися зі служби під час воєнного стану. Ми розуміємо, що наразі це питання актуальне як ніколи. Тому сьогодні розповімо, хто та як може покинути військову службу. Насправді, в законі зазначено багато категорій осіб, які мають право звільнитися. Тому уважно подивіться відео, можливо, саме ви підпадаєте під одну із них. Однак спочатку підпишіться на наш канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. Це потрібно, щоб не пропустити наступне відео про те, хто з військових може отримати відпустку та на який термін. Тож, у кого є можливість звільнитися? Згідно із законом України про військовий обов'язок і військову службу, службу можуть покинути особи, які досягли граничного віку. Під час воєнного стану граничний вік становить 60 років, а для тих, хто має звання від генерал-майора й вище – 65 років. Військовий також може звільнитися, якщо він має висновок військово-лікарської комісії про непридатність до служби. В такому випадку його виключають з військового обліку. Ми думаємо, що про ці причини чули уже всі, однак ми не могли їх пропустити, адже вони найбільш розповсюджені. Тепер перейдемо до більш індивідуальних випадків. Військовослужбовець може звільнитися через сімейні обставини чи з інших поважних причин. Зокрема, якщо він чи вона виховують дитину з інвалідністю до 18 років. Окрім інвалідності, це може бути також тяжке захворювання, наприклад, ураження нервової системи, вроджені вади розвитку, онкологічні захворювання, цукровий діабет першого типу, гострі захворювання вирок. Також є можливість звільнитися у випадку, якщо військовому потрібно доглядати за хворою людиною. Такою людиною може бути дружина, чоловік, діти, батьки одного із подружжя. А захворювання може стосуватися як інвалідності або інших серйозних захворювань. Ще одна причина для звільнення під час воєнного стану – виховання неповнолітньої дитини. Тому, якщо обидва батьки проводять службу, в одного із них є можливість звільнитися, щоб доглядати за дитиною, якій не виповнилось 18 років. Покинути військові лави можна, якщо ви самостійно виховуєте неповнолітню дитину, або у разі вагітності військовослужбовиці чи для догляду за дитиною до 3 років. Якщо ви підпадаєте під одну із цих причин, можете подавати рапорт на командира військової частини. Обов'язково вказуйте в рапорті підстави для звільнення.
Протягом 30 днів вам мають надати відповідь. Якщо вам відмовили чи не дали зовсім ніякої відповіді, ви можете звернутися до суду, щоб оскаржити такі дії. Зараз вже відомі випадки ігнорування командування рапортів щодо звільнення за сімейними обставинами. На нашу думку, це порушення прав військовослужбовців, яке можна та навіть потрібно відстоювати у суді. Окрім того, бувають випадки, коли вже хвору людину, непридатну до військової служби, мобілізують на війну. Така ситуація зазвичай трапляється через нехтування військово-медичною комісією наявними хворобами людини. У випадку, коли трапилася така ситуація, можна вимагати проведення нового огляду, щоб звільнитися із лав ЗСУ. Сподіваємось, що цей ролик був корисним. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та слідкуйте за наступним відео. А ще не забувайте писати в коментарях свої запитання, які вас цікавлять, і ми обов'язково зробимо ролик на ці теми. До зустрічі!